Добрий вечір! Сьогодні я записую рецепт котлет з овочів в духовці. Один кабачок беремо десь 300 грамів, дві картоплини, одну цибулину, дві моркви, петрушка, два яйця, 4-6 столових ложок паніровочних сухарів, сир, масло, <clears throat> перець, сіль. Починаємо готувати. Кабачки тримо на крупній терці, солимо, нехай вони стікають. Картоплю теж тримо на крупній терці. На крупній або на середній терці тримо моркву. Кабачки ми відтискаємо в миску. Сюди ж відтискаємо і картоплю, додаємо моркву і порізану зелень. А потім додаємо одну цибулину, дуже мілко нарізану, можна і блендером. Додаємо два яйця, мішаємо все добре, солимо, перчимо. Додаємо паніровочні сухарі з розпушувачем. Котлети можна жарити, а можна готувати в духовці. Смачного!